Загинув в дорозі. Дорожньо-транспортна пригода з трагічними наслідками трапилась поблизу села Тарашани. тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Нісан Роуч» виїхав на зустрічну смугу руху та врізався в «Мерседес-Бенц» під керуванням сорокарічного жителя села Стерче. Внаслідок чого водій другої з автівок отримав травми несумісні з життям. Також постраждала і сорокадворічна пасажирка, її шпиталізували. Правоохоронці затримали водія-порушника, йому загрожує щонайменше три роки за ґратами. Ще одне повідомлення на лінію сто два надійшло з села Веренчанка, де також травмувався кермувальник. тридцятиоднорічний водій не впорався з керуванням, з'їхав в кювет та перекинувся. Постраждалого доправили до лікарні. Така ж Д Т П трапилась в селі Остриця. В кюветі через необережне водіння опинився двадцятиоднорічний водій та двоє його пасажирів віком двадцяти і двадцяти одного року. Всіх шпиталізували. У Глибоці ж двадцятидев'ятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням та врізався з припаркованим автомобілем «Опель Астра». Внаслідок зіткнення водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. Лікарі госпіталізували потерпілого до лікарні. Також у Сторожинці сорокаоднорічний місцевий житель на підпитку виїхав на зустрічну смугу руху та влетів в мотоцикл під керуванням двадцятирічного хлопця. В аварії травмувався водій двоколісного. Медики надали йому допомогу без госпіталізації. За фактами всіх автокатастроф триває слідство.